Військовослужбовець Микола Мацюк із села Секунь Ковельського району першим з односельчан пішов боронити українську землю після повномасштабного нападу Росії, розповіла Суспільному вдова Алла Мацюк. Каже, родина самотужки купувала армійське спорядження. Спочатку, говорить, чоловік служив у теробороні, а згодом у складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Алла Мацюк каже, на початку серпня отримала нагороду чоловіка орден «За мужність» третього ступеня.
Він нам розказував, він підбив 4 танки. Їх тоді відправили 4 гранати і один автомат на двох на зустріч колоні танку. Тоді вибору не було, або ми їх, або вони нас. Він казав, що командир подав на нагороду.
Цей бій відбувався на Донецькому напрямку, але дочекатися ордена чоловікові не судилося, каже Алла Мацюк. Микола загинув 6 вересня 2022 року в боях на Харківському напрямку. Рідні відчували, що трапилася біда, розповідає Алла Мацюк.
Як я тоді з ним спілкувалась, вони були Руські Тишки, посілок там такий. То була неділя, вже в понеділок він на зв'язок не вийшов. Харківська область. Він у Борщовій загинув. Там десь, видно, недалеко від тих руських тишків вони пішли в наступ. Лежав 5 днів на полі, його забрати не могли. А вже як через 5 днів забрали, то вже тоді дали знати, що загинув. Ну, телефон його не відключений був.
Ніяких особистих речей з фронту не передавали, каже донька загиблого Тетяна Дерчук, у якої четверо синів. З її слів, родина й досі не може оговтатися після втрати.
Підтримував, все допомагав, бо так як ми живемо окремо від мами. Він завжди все допомагав. Він дзвонив, казав, що включу телефон, подзвоню ото до мами і відключав телефон, а що не дозволяли телефони включеними тримати.
Матір Миколи, 80-річна Марія Мацюк, каже, загиблий син – один з п'яти її дітей. У мирному житті був трактористом, мав золоті руки.
Компанійський. Він ніколи не міг посваритися, завжди він з улибкою ходив. Вони все з Аллою вдвох вистроїли. І літня, і гараж, і хлів, все своїми руками вдвох. Ми все ждемо, що такі українці переможуть. Повинна Європа допомогти. Як хочуть, щоб не пустити через Україну далі, мусять якось вигнати з України.
Зі слів Марії Мацюк, могила сина Миколи на місцевому кладовищі у селі Секунь. Родина мріє про перемогу і єдність українців, прагнуть підтримки і щоб їхній біль втрати розуміли оточуючі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.